Чому український прапор синьо-жовтий?
Бо це Україна називається.
А чому саме такі кольори?
Бо в Україні є такі окуляри.
Що вони можуть означати?
Жовтий може означати сонце або якась іграшка жовта. А синій може означати вода або небо. Тому що він український.
Угу. А якби був інших кольорів?
<laughs> Тобто був український. <laughs>
Бо це значить це Україна.
Угу. А чому не інших кольорів, а саме таких?
Як зелений з чорним і з червоним, значить це Росія.
А от синій і жовтий що можуть означати?
Значить, це прапор України.
Ти молодець.
А от, бачиш, синій і жовтий, значить це прапор України.
А чому ви гадали такі кольори, а не інакші?
Бо це ж Україна, а не Росія.
Бо ми українці.
А що ці кольори можуть означати?
Голубе небо і річка, а жовтий сонце, пісок і поле.
Це український.
Що він може означати, ці кольори?
Бо ми любимо дуже синій і жовтий колір, тому ми зробили синьо-жовтий прапор.
А що може означати цей синій і жовтий колір?
Жовтий то може бути сіно, може бути сонце, а синій може бути вода, або може бути вода, або все щось з голубого зроблене може бути. Бо це український прапор, він всіх, він наш прапор.
А чому саме такі кольори?
Бо тому що
Синій що може означати, а жовтий?
синій означає небо, а жовтий сіно.
Угу.
Придумали,
А чому саме так придумали?
бо підходить.
А що може Що таке тризуб?
Тризуб то підводного царства великого царя тризуб.
Як він виглядає?
Він виглядає посередині паличка, а по боках такий трошки отакий.
Угу. І для чого тризуб тому царю?
Щоб всі знали, що він цар і він робить воду то холодною, то теплою.
Це якщо хтось такий чарівниця, і вони можуть мати таке, і вони можуть, якщо хтось обіжає, або що хтось таке хоче, то роблять.
Три зуба і ще палка,
А для чого вона?
щоб ловити рибу.
Знаю.
Розкажи нам.
Тут такий теж прапор, тільки інакший. В нього похоже, ніби в нього три зуба.
А що може означати оцей тризуб?
Він може означати, що ми добрі, що ми можемо поділитись, що ми всіх поважаємо. Така штучка, то що така золота трохи. І вона теж в Україні. Це наші символи.